Друзі, привіт! Сьогодні ми будемо говорити про гроші. І більше, що важливо, ми будемо говорити про гроші на найголовніший пріоритет, насправді єдиний – це гроші на армію. І ми будемо розбирати це на приклади дискусії, яка відбулася в п'ятницю, 19 вересня, де було, як на мене, депутатів так 100 і трохи уряду. Це була п'ятниця, година запитань до уряду, але потім відбулася ще одна подія. Ця подія називається фактично прийняття бюджету в першому читанні, хоч голосування відповідно не було, але це затвердження його шляхом презентації, після чого депутати подають правки. Я тут одразу, якщо ви хочете виключити це відео, закликаю це не робити. Чому? Тема буде складна, хоча я вам буду її показувати на прикладі трансляції з Верховної Ради. Тож певний екшен у вас буде, але найголовніше. Ми дуже хочемо, щоб на нашому каналі, окрім скандалів, інтриг і розслідувань, що теж буде, повірте, ви скоро це побачите, були ще, ну так сказати, матеріали, які вас так чи інакше змушують трохи дізнатися, як планується бюджет, взагалі, як працює держава. Я, по-перше, вірю в те, що люди, які нас дивляться, вони колись теж стануть частиною державної служби і, щонайменш, будуть змінювати країну на краще. А по-друге, я хочу, щоб ви розуміли, де одразу наша влада закладає проблеми, які, а, очевидні, б, на які ми маємо піднімати галас для того, щоб влада так само ці проблеми заздалегідь вирішувала. І сьогодні ми будемо говорити про одну із них. Це проблеми фінансування як бюджету цього року в частині армії і, зокрема, грошового забезпечення наших військових, так і проблеми, які так само, очевидно, закладаються на 2026 рік по фінансуванню армії і, знову ж таки, фінансуванню наших військових. Тож сьогодні це буде перша серія із наших відео, їх буде декілька по різним аспектам, починаючи від боргів і закінчуючи фінансуванням абсолютної дурнині типу марафону чи стратегічних комунікацій, але по все це ми будемо говорити з вами окремо. Сьогодні говоримо виключно про дефіцит і армію. І ось тут, забігаючи наперед цього відео, я вам покажу, як буквально за 5 хвилин народні депутати, які трохи, ну все ж таки, звертають увагу на текст, а не тільки кольорові презентації, <laughs> загнала міністра фінансів і прем'єр-міністра в питання, де вони, очевидно, були змушені дати чесну відповідь. І ця чесна відповідь, вона насправді достатньо тривожна. Це те, що грошей на армію нормально не заклали. Тож сьогодні ми розбираємо, чому це сталося і як, відповідно, зараз намагається петляти з цим уряд. Ми були одні з тим, хто говорили про проблеми бюджету в цьому році двічі. Ми говорили про проблеми в минулому році. Коротше, в історії слідкування за тим, що, відверто говорячи, ігнорує уряд, у нас є певний досвід.
Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і я вам обіцяю, що після цього відео ви точно будете трохи спантеличені, як відповідно сьогодні були ті, хто хоч якось слухали те, що відповідає уряд. Тож сьогодні ми якраз і разом з вами переживемо знову цей момент. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми починаємо. Отже, давайте почнемо з першої частини. Бюджет на 2025 рік. Це той, який зараз. Ми вам робили багато відео про те, що там була діра, ми говорили, що вона 100% має бути якось закрита. Потім уряд говорив, що цієї діри немає, а в липні, в серпні прибіжали як ошпарені, що ой, біда, біда, немає грошей на армію. І у нас є декілька відео, де так само, з посиланням в тому числі на матеріали досвідчених журналістів, ми говоримо, що в бюджеті знову на цей рік є діра. І цю діру, на відміну навіть від ситуації в липні, Міністерство фінансів, як і весь уряд, не знає, як закривати. Для того, щоб зняти всі питання у цьому плані, я вам розповім, як була історія з бюджетом на цьому тижні, який був пленарний. Тож, 18 вересня відбувалося заслухування бюджету в комітеті бюджету, де міністри фінансів прижали до стінки, і фактично він сказав, що так, в бюджеті не вистачає знову грошей. Я не буду вдаватися зараз в подробиці, чому, в цілому просто на бюджет армії, який зараз складає приблизно 2,8 трильйона гривень, не вистачає 300 мільярдів. Міністр це не сказав, як і не почуєте зараз відповідь депутатам, але якщо ви можете інтерпретувати бюрократичну мову, а я вам тут допоможу, то це так само звучало однозначно. Тож, 19 вересня, засідання Верховної Ради, урядова година, де виступає на трибуні міністр фінансів, і я одразу задаю питання, причому знаючи про те, що міністр фінансів може з нього спетляти, задаю його прем'єр-міністру, в даному випадку Юлії Свириденко. Я одразу скажу, що тут буде два питання. Перше, воно технічне, я запитав, а шановний уряд, а чому ви порушуєте закон і коли ви мали до 17 серпня, за місяць після вашого призначення, подати програму дій уряду, її досі немає. Там ви почуєте, відповідь буде формалістична, типу, можемо не виконувати закон і не будемо виконувати. А ось друга частина, на неї все ж таки вирішив відповісти міністр фінансів, тож ви зараз почуєте, як це було, а я вам потім прокоментую, як це перекладається на людську мову.
Дякую. Будь ласка, Железняк Ярослав Іванович від фракції "Голос".
Доброго ранку, колеги. По-перше, нарешті у нас з'явився уряд, тому що минулого разу, я так бачу, він у нас був відсутній. У мене буде два запитання, вони будуть до прем'єр-міністра. Я сподіваюся, що уряд досі здатен запам'ятати два запитання. Перше. Ми бачили фотосесію з планом дій уряду. Ми бачили кольорові презентації з малюнками і з планом дій уряду. Ми не бачимо виконання двох законів: Закону про Регламент і Кабінет Міністрів про внесення протягом місяця після формування уряду плану дій. Це свідоме порушення закону чи просто його незнання? І коли цей план буде внесений? І друге запитання. Вчора міністр фінансів під час розгляду бюджету на комітеті заявив, що нам доведеться переглядати бюджет цього року, тому що знову недостатньо грошей на фінансове забезпечення армії. Зараз 19 вересня. А коли ви будете цей бюджет вносити, щоб не було так, що знову Рада буде винна, що грошей немає для армії? Дякую. Два питання, прошу на обоє дати відповідь.
Шановний Ярославе Івановичу, ми затвердили план дій уряду і розглянули його на засіданні Кабінету Міністрів. Ми брали більше часу для того, щоб допрацювати його відповідно до всіх пропозицій народних депутатів, які їх подавали, і відповідно до пропозицій громадського сектору, які теж включилися в цей процес. І ми його зробили максимально інклюзивним для того, щоб він охоплював всі сфери і напрямки, для того, щоб він і для того, щоб і ми тепер його будемо, звичайно, відповідно до регламенту направляти на розгляд Верховній Раді. Він вже проголосований, буде направлений.
Якщо можна, Юлія Анатоліївна, я прокоментую необхідність, чи будемо ми звертатися з потребою додатковою на сектор безпеки і оборони. Так, дійсно, є така ймовірність, що ми будемо вимушені міняти бюджет 2025 року ще раз, збільшуючи ресурс сектору безпеки і оборони. Це рішення викликано ситуацією на полі бою, це викликано рішенням ситуацією, яка складається, і тому ми, звичайно, готові і будемо оперативно реагувати, незважаючи на те, що іноді нам доведеться приймати буде досить складні рішення. Ми зараз проводимо відповідні консультації з представниками сектору, з міністром оборони, з першим віце-прем'єр-міністром, знаходимо оптимальне рішення, яким чином ці видатки будуть спрямовані і коли. Ми, звичайно, до вас звернемося, як тільки таке рішення буде готове і воно отримає відповідну підтримку уряду. Тому в нас є розуміння, яким чином ми будемо закривати цю потребу. У нас є ресурс для того, щоб закрити цю потребу. Залишилось питання, яким формат цієї підтримки і часу, коли ми до вас звернемося.
Тож, що ви почули? Ну, крім того, що прем'єр визнав, що не виконує закон. Ви почули відповідь, що грошей не вистачає, бюджет зараз рахує ці гроші разом з Мінфіном, чи Мінфін рахує бюджет, як вам більш зручно, і, відповідно, вони будуть знову змінювати бюджет. В чому є проблема? Проблема є банально в тому, що часу для цього залишилось не так багато. Нагадаю, що згідно оцінки економічної правди, з якою я повністю згоден, наші проблеми почнуться вже в листопаді. Зараз ми записуємо відео в факту в останню пленарну сесію вересня. Там буде ще одна, але це буде в кінці вересня, яка буде переходити на жовтень. На жовтень запланована оця сесія і, відповідно, ще одна посередині. А листопад, як ви то не здивуєтесь, іде одразу за жовтнем. Нічого тут щонайменш не змінилося. І уряд, розуміючи цю проблему, досі такий бюджет не подав. Не подав він з двох причин. По-перше, і головна, тому що вони не знають, де взяти гроші. Наші можливості щось залучити, вони достатньо обмежені на внутрішньому ринку, і у нас буде окреме відео про борги. А друге, це те, що наш розрахунок, точніше урядовий розрахунок, був, що нам європейці дадуть ці гроші, що достатньо наївно з точки зору а, того, що не всі країни з цим погодились, б, не всі країни готові надати це прямо в бюджет, а нам в даному випадку треба якраз залучити ці гроші в бюджет. Тож ми можемо вже зараз, 19 вересня, зафіксувати ситуацію, що у нас, очевидно, є величезний виклик. Він називається діра в 300 мільярдів. Чому це не було зрозуміло в серпні, відверто немає відповіді, і я переконаний, ви її ніколи з влади не почуєте. Скоріш за все, тому що не хотіли розочаровувати президента і боялись про це сказати. Чому це є проблемою? Тому що якщо парламент разом з урядом, точніше уряд разом з парламентом це не вирішить, то, відповідно, достатньо скоро буде нічим платити нашим військам, що значно є величезною проблемою. Я вже не говорю про те, як це виглядає. Чи робить зараз уряд щось для цього? Ні, як ви бачите, вони роздають щедро гроші, анонсують нові програми на десятки мільярдів і відверто навіть по тим речам, де ми б могли залучити зовнішнє фінансування, уряд разом з коаліцією один за одним мочать всі наші маяки, які відповідно падають, і через це ми не втратимо гроші. Точніше, втратимо гроші. Нагадаю, що у нас щонайменше є тепер проблема, яка була вже в липні, коли Європейський Союз нас буде штрафувати за невиконані маяки, таких маяків щонайменш зараз 4, а може бути і більше. Але це не вся історія.
Щодо проблем бюджету. Факт в тому, що, як я сказав, це була презентація на бюджет 2026 року, тобто майбутнього періоду. І ось тут дуже багато депутатів, які слухали це, не розуміють одну проблему. Уряд постійно, в тому числі в кольорових своїх презентаціях, заявляє про те, що на видатки безпеки і оборони вони заклали так само, як в цьому році, тобто 2,8 трильйона гривень. І тут є дві помилки, які одразу можна помітити. Помилка номер один. 2,8 трильйона гривень – це на зараз, не враховуючи діру 300 мільярдів. Тобто, насправді, потреба навіть цього року, а в майбутньому, очевидно, вона буде ще більше, це буде 3,1 трильйон гривень, не 2,8 трильйони, як закладається на майбутній рік. Більш того, якщо подивитися в деталі цього бюджету і особливо подивитися на деталі Міністерства оборони, то ви побачите, що одна із умовно рядків, який не змінився або змінився трохи, це якраз видатки на грошове забезпечення, тобто на зарплати наших військових. Вони в наступному році збільшені аж на цілих 17 мільярдів. Я нагадаю ще раз, навіть в цьому році у нас вже є діра 300 мільярдів, тобто, відповідно, в даному випадку ми можемо говорити про те, що насправді видатки на забезпечення армії на наступний рік закладені більше, ніж з дірою на 270 мільярдів. Щоб це підтвердити, я вам покажу ще один фрагмент. Тут питання вже задавав не я, а Дмитро Разумков, але нам, скоріш, важливіша історія про те, як міністр фінансів по факту підтверджує те, що я вам зараз намагаюся складними речами, сподіваюся, не такими, щоб вас ввести в ступор, але тим не менш пояснити, що там справді проблема. Причому цю проблему Дмитро оцінює на 800 мільярдів, я думаю, що трохи менше, але в будь-якому разі це сотні мільярдів, на які, знову ж таки, заздалегідь, розуміючи всю складність ситуації, уряд закладає проблему і не дає відповідь, як він буде її вирішувати.
У мене єдине питання: яка буде дірка в бюджеті на наступний рік, на 26-й? Виходячи з вашої, ну, з тієї тенденції, яка є, це буде десь мільярдів 800 мінімум. Дякую.
Дякую, Дмитро Олександрович, за ваші оцінки. Ви знаєте, що складно прогнозувати бюджет в умовах повномасштабного вторгнення і враховуючи ті ризики, які і виклики, які ми з вами всі разом долаємо. Тому ми надзвичайно вдячні депутатському корпусу за те, що ви оперативно приймаєте необхідні уточнення проекту бюджету і знаходите з нами разом можливість додатково спрямувати ресурс на сектор безпеки і оборони. Відповідаючи на ваше запитання, чи все ми прорахували, і в 2024 році все було прораховано відповідно до тих потреб, які пропланувалися, коли ми готували бюджет. І в 2025 році все було прораховано на той момент часу, коли ми планували і готували бюджет. І це було підтвердженням цього, ми можемо навести всі цифри, які у нас є в розподілі по місячному розподілі, і порівняти фактичний розподіл, фактичні видатки, які були здійснені, і планові видатки. У нас є вся ця інформація, тобто наші прогнозні оцінки збігаються максимально з тим, що ми отримуємо. Але надзвичайно важливо зрозуміти, що війна, яка зараз є в 2025 році, не порівняна з війною, яка була в 2023-2024 році. Відповідні вимоги зовсім інші, відповідні потреби зовсім інші, в тому числі в закупівлі новітнього озброєння, військової техніки, і потреби сектору безпеки і оборони за цей період зросли на суттєву величину. Якщо ви мені скажете, чи закриваємо ми всі потреби, то я можу сказати, що звичайно ні. Видатки сектору, вірніше, потреби сектору безпеки і оборони надзвичайно величезні. І ми можемо їх закривати лише в тих можливостях, які ми самі собі створили.
Тож, ви тільки що своїми ушами почули, в принципі, те, що я і говорю вам постійно, що уряд заздалегідь робить, ну, по факту, медвежу послугу всім нам, закладаючи нереалістичні доходи і так само нереалістичні видатки. Причому доходи вони завищують, видатки вони занижують, що означає, що десь в травні або, якщо найменше, в червні наступного року, якщо інтенсивність бойових дій не зменшиться, то ми зіткнемося з такою ж із проблемою про те, що на війну немає грошей. І тут є одна історія, про яку я вам буду детально розповідати. Ще раз, в наших відео наступних буде багато таких речей, які вас так чи інакше перетворять, якщо не в експерта по бюджету, ну хоча б знавця, щоб ви не могли цю локшину щонайменше собі на вуші повісити, і вам не міг на вуші повісити цю локшину наш шановний уряд і, в принципі, влада. Тож, в наступному році у нас буде величезна проблема з декількома речами. В першу чергу, те, що більше ми не зможемо нормально залучати внутрішні запозичення, точніше, все, що ми будемо залучати, ми будемо віддавати плюс 100 мільярдів. І друге, те, що поки нам немає якоїсь там прогнозованості або ясності, а хто ж закриє діру вже наявну в 20 мільярдів, і хто, відповідно, дасть додаткових достатньо велику кількість мільярдів для того, щоб закрити цю фінансову діру. Менше з тим, наш уряд все одно пропонує прийняти такий бюджет, закласти рекордні видатки на соціальну складову, на роздачу грошей, марафони і стратегічні комунікації, і ремонт доріг. Ну, коротше, все те, що я вам описував декілька разів, навіть не хочу на цьому зупинятися.
В принципі, бо це є головною проблемою, перед якою стоїть зараз країна. Мало хто це розуміє. Тому я дуже сподіваюся, що, подивившись наше відео, ви ці знання понесете далі. Але цей виклик, він однозначно зараз стоїть. І якщо буде можливість у народних депутатів все ж таки вплинути на бюджет, а я планую подавати достатньо велику кількість правок для того, щоб цей бюджет змінювати якраз в сторону військових видатків, то це треба робити тут і зараз, щоб потім не опинитися в ситуації, коли ми знову маємо діру в бюджеті армії і не знаємо, як її закривати. Я дуже сподіваюся, що плюс-мінус такі ж позиції мають хоча б більшість народних депутатів, тому що якщо ми будемо приймати бюджет ось в такому вигляді, то це однозначно злочин, причому, на жаль, злочин перед нашою армією. На цьому все. Тут в кінці скажу, що у нас вийде ще ряд відео по бюджету, вже потерпіть, не все вам про Міндіча слухати, для того, щоб справді пояснити всі проблеми з головним документом, на якому, я вважаю, зараз мають концентруватися всі люди, тому що так чи інакше цей документ дає нам єдину і правильну відповідь про справжні плани влади. І на цьому все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Я ще раз дуже сподіваюся, що після перегляду цих відео по бюджету ви значно краще будете розуміти, що відбувається під капотом держави. До побачення.